Супер небо, так. Тут не обов'язково повний ріст. Просто небо, щоб було видно.
Мистецтво ніколи не помре.
У твоїх очах я бачу брехню, на твоїх очах я повільно помру. Ні чорта не боюсь, я втратив свій страх. Якщо ти впадеш, донесу на руках. Люди навчили не довіряти, самому стежки у житті вивчати, до себе нікого не підпускати, і знову з прірви себе витягати. Все це місто кров'ю пропахло, моліться, щоб Бог вам подав знак. Повзи до своєї мети, як слимак. Рано чи пізно ти доповзеш, я не можу сидіти, лежати, чекати на краще надіятись. Сил наберусь, я піднімусь, хоч на милиці дійду до мети. Наплювати на все, що вони говорять. Нікому не вір, самостійно вивчай лабіринт болі, з часом пройдеш. Від усіх відвернувся, я сам по собі, трачу свій час, я на самоті. Музика, як бальзам для душі, відправляю слова у рядки віршів.
Я знаю, я можу, я дійду. Питання часу, коли дійду. Питання часу, коли пройду. Весна без цвіту ще не прийшла, чекатиму час, зацвіте мій сад.
Не самі свого життя, життя продовжується. Хто я такий?